Доброго ранку всім. двадцять четверте червня, дванадцята година. І я, як завжди, пішов в мандри, щоб попробувати для вас щось знайти. Для вас щось цікавеньке, для мене щось смачненьке. Тут бачу вже якісь мухоморчики виростають. Ну, це не то, що мені треба, тому що сьогодні план такий, щоб попробувати знайти щось їстівне. Чомусь маю настрій на лисички, але не факт, що вони будуть. Хоча є така можливість. Тому буду сподіватися знайти їх. І попри то також кину оком за червоняками і за біляками. Дуже сподіваюся, що вони також десь де-не-де мали би появитися. Але в ті місця, куди я йду, то, можливо, їх би і не мало бути. Тому будемо бачити. Але я хочу подякувати вам за те, що ви всі ці відео зі мною, мої постійні глядачі, ті, ті глядачі, які випадково потрапляють на мій канал. І якщо такі є, то, будь ласка, підпишіться. У мене на каналі буде ще багато чого цікавого. Буде ще багато грибочків, я так сподіваюся. І коментуйте, ставте лайки, само собою підписуйтеся. І попрошу окремо, окремо, не перестаю, не втомлююсь, не забуваю я, що треба донатити. І прошу також робити це і вас. Тому, будь ласка, по ку ар коду або в описі під відео на вісімдесяту О Д Ш Б. Нам треба разом допомогти хлопцям і дівчатам з вісімдесятки і всім силам З С У принести нам велику перемогу. Тому ви знаєте, що робити. Хто скільки може, можете мені, можете на якісь інші фонди. Але не переставайте бути активними в нашій позиції. Тому давайте продовжуємо, а я йду шукати грибочки. Мухоморчик і небагато, декілька лисичечок. І там ще є. Збираю їх. І слава Богу, що я знайшов ще одну купочку тут. Ще одну купочку тут. І ціле поселення ось тут. Тому я їх швиденько збираю, тому що на попередньому місці було їх не так багато. Ану, а то що я бачу білячка? Ану, ану, ану.
А це в нас були білячки. Це в нас були білячки. Но уже нема. Но добре, що є лисички. Збираю їх. Якщо так рахувати, то десь, напевно, кілограмчик лисичок я назбирав і поки що ще трошки рано діставати відерко. Але хочеться їх знайти більше. Але зараз я відчуваю, що зайшов в якусь таку хащу, де треба буде трошки прориватися, і, напевно, таке відерко є хороша ідея. Тому подивимося, що буде далі. Так, бачу старий-старий червонячок. А тут у нас який червонячок? А ну, теж вже старенький. Та шапочка м'яка. Ну, це теж хоча б щось. Так як вони тут є, треба дивитися далі. Тому що, як я вже неодноразово казав, ці грибочки переважно ростуть купочками. Тому дивимося. Ще трошки походивши, бачимо отаке. Це вже такі мегалюксичні, класні лисички. Стиглі, спілі. Ну, а тут і тут. От. Клас. На вечерю вже точно є. Може навіть і на закрутку. На кінець-то і білячок я знайшов. От такий. Чудовий, красивий. Але видно, що його вже щось трошки поїло. Ну, ну, ні. Певно, треба буде частину його викидати. Зараз буду чистити, але от в цьому і всі літні грибочки, що вони отак можуть виглядати добре, а по факту їх треба сильно чистити. А зараз перший супер-мега-люксичний червонячок. Величезний, тверденький, класненький. О, отакий. Так. Це ми закриваємо. І тут ще трошки покружляємо.
Ще одні грибочки, але це такі, які я не беру. Це рижики. Я не знаю, що з ними робити. Я їх не готую. І думаю, що дуже добре, коли ти притримуєшся принципу, що якщо ти щось не береш, то, зали... то залиши і не чіпай. Не копай і не порушуй. Можливо, хтось після мене прийде, хто рижики збирає. Тому вони вже також є. Це для вас інформація. Я вже ходжу годину сорок п'ять, і за той час в мене поки що було тільки лисичка, червоняк і білячок. І на кінець то другий білячок таки мені попав. Так, тільки як мені його звідси достати? Попробую зараз щось придумати. Бо не хочеться його сильно зашкодити. І ану, оп. І пхати руки під колоди теж не хочеться. Зараз буду пробувати доставати. Я таки його достав. Красивенький. І що дуже позитивно, що він ціленький і не пожований. Мені здається, що тут уже грибочок повністю все вже. Йому амба оцьому. І тут був ще один, який з'їли. Ну, я напевно ходжу в доброму напрямку. Тому буду дивитися далі. Я чогось думав, що вони тільки починаються. Виходить, що вони вже закінчуються, тому що це теж ще один повністю гниленький грибочок. Щось або мені сюди треба було йти швидше, або я щось роблю не то. Ну, а це вже нормальний. Нормальний грибочок. Тверденький, хороша ніжка і шапочка. Тут ми закриваємо, чистимо і забираємо. Так, так. Тут грибочки вже корені поїло, але мені здається, що шапочка ще добра. Раз. А тут, ну, зараз буду чистити. Бо то, що їх два на одному місці, це великий плюс. Дивимося, чистимо. Зараз я мав би бути на тих місцях, де Ідейно мали би бути якраз ті лисички, по які я сьогодні йшов. А тут нема нічого. Просто пусто-пусто, як в доміно. Я собі думаю, ну, якось так вийшло, що за сьогодні всі гриби, що я знайшов, вони були явно не в тих місцях, де би я їх очікував, тому ще раз доводить, що вся ця річ з грибними місцями в більшості це просто якась така собі надумка. Але ну, я все-таки ще попробую трошки перейтися і щось знайти. Ну, от в цьому місці в мене очікування були набагато інші. Знайшов червонячок зато. От дивіться, який гарний. Їх тут навіть два. Один і тут, ну той другий нехай буде. А цей дуже класний. Менше метра від того ще отакий знайшов. Це вже, це вже так зовсім не зле. От. Це сюди, це сюди. Файно є. А зараз, так як нема інших грибів, то вирішив зазняти для вас отаку штуку, яка я спеціально тільки що загуглив, називається фуліго жовта або фуліго септіка. Це такий, типу, несправжній гриб, ну щось типу як гриб. Е, десь тут я вам поставлю якусь інформацію, що я про нього знайшов. І що мене найбільше насмішило, це то, що його, в принципі, люди їдять, як в Карпатах, так і в Мексиці. Але в Мексиці страву з нього називають какаделуна, тобто, ну, саме кака місяця, <laughs> екскременти місяця. <laughs> Так що от така річ. І я точно не буду пробувати, хоча кажуть, що в Карпатах його жарять і смак десь подібний на яєшню. Ну, як то повірю на слово, перевіряти не буду. Так виглядає, що я далеко не один грибар в лісі, але напевно ті, що тут були, явно або початківці, або ще щось таке. Або вандали. Тому що от взяли, зірвали гриби, кинули, зрізали.
Для чого це робити, я не знаю. Якщо ви не знаєте гриб, то навіть не підходьте до нього. Можете от взяти його, сфотографувати. Google вам допоможе розпізнати, що то є за гриб. Якщо ви хоч чуть-чуть сумніваєтесь, то ви його просто не берете. Я ж то знаю, що то дубовики. Я би їх і не брав. А так, були собі грибочки, росли, давали чисте повітря нам, а їх взяли і зірвали, і викинули. Не робіть такого. Пора потрохи закінчувати відео. Я пройшов велику кількість кілометрів, далеку відстань, різні перепади висот і щось трошки поназбирав. У мене був план назбирати трохи лисичок, трохи червонячків, і якщо будуть білячки, я би сказав, що результат навіть кращий, аніж того можна було чекати. Тому що тут стане набагато. Тому тим, хто був зі мною це відео, дякую. Коментуйте, ставте лайки, підпишіться на мій канал. Для мене це дуже важливо. Не менш важливо вашої активності на каналі. Для мене є важливо то, щоб ви зробили донат на підтримку вісімдесятої О Д Ш Б, який ви бачите або ку ар-код в описі під цим відео, або ку ар-код просто на цьому відео, а в описі під відео є посилання на карту. Тому це є нескладно, будь ласка, задонатьте. Наша підтримка для них є дуже-дуже важлива. А ще не менш важливо вона є для нас самих, для того, щоб знати, що ми не стоїмо осторонь. Тому я щиро вдячний всім тим, хто це продовжує робити. І завдяки цьому я можу з впевнен-, з впевненістю сказати, що у нас всіх все буде добре. Дуже скоро. Слава Україні!